І тепер про наше, про своє, про ракети. От тепер, коли ми кажемо «Flamingo», це ж не про птахів в першу чергу. Це нова українська крилата ракета, потужна далекобійна зброя. Її називають вже справжньою загрозою для ворожого В П К. Військові про це кажуть, це стовідсотково, і додають у список небезпеки також Паляницю та Нептун. А окрім цього, далекобійні дрони з реактивним двигуном. Дуже чекаємо ми на Сапсан. Це отой, що балістичний. От важливе про всю цю номенклатуру можемо зараз побачити.
Так виглядає нова українська крилата ракета «Flamingo». Вона вже пройшла випробування, готується масове виробництво. Але інформацію про цю зброю дають дозовано. Спочатку висловився міністр оборони.
Це потужна зброя, далекобійна, дуже потужна, і вона є. Це ключові подробиці, а все решта ми взнаємо, коли прийде належний момент.
Більше за декілька днів розповів Володимир Зеленський.
І це поки що ракета найуспішніша, яка в нас є. Вона летить три тисячі кілометрів. Це важливо. Володимир Зеленський, президент України.
Президент зазначив, що масове виробництво ракет запустять вже наприкінці цього року або на початку двадцять шостого.
Ураження такою ракетою будь-якого об'єкта приводить не до його пошкодження, а до його знищення. А під об'єктом, розуміється, російські військові підприємства.
Тож що вже відомо про цих бойових пташок? Назву «Flamingo» дали через перші тестові зразки, які помилково пофарбували у рожевий колір. Високоточну ракету збирають на цьому секретному підприємстві.
The maximum range is
Її підтверджена максимальна дальність три тисячі кілометрів. Точність на такій відстані до чотирнадцяти метрів. Вона була запущена на твердопаливному ракетному паливі, а потім оснащена турбореактивним двигуном власного виробництва, а також твердопаливним ракетним прискорювачем.
Українська крилата ракета стане конкурентом світовим далекобійним аналогам, переконані в компанії, адже «Flamingo» розгоняється майже до тисячі кілометрів на годину. Бойова частина – одна тонна. Ці показники кращі за російські «Іскандер-К» або Х сто один, якими росіяни атакують українські міста.
Тобто стандартна така вага бойової частини в сучасних крилатих ракет – це чотириста п'ятдесят кілограмів. Flamingo, згідно оголошених даних цієї ракети, має бойову частину в тонну, тисячу кілограмів.
А дальність в три тисячі кілометрів створить загрозу для ворожих військових об'єктів навіть у глибокому тилу.
Тож ми можемо дійсно подивитися, що це досить класичний в плані аеродинаміки апарат, але має досить такі ну, неординарні тактико-технічні характеристики. Таким чином він може з території України досягати території Уральських гір, повністю перекривати всю європейську частину Російської Федерації аж до північних терен.
Головне – організувати масове виробництво цієї зброї, кажуть наші експерти. Адже специфіка крилатих ракет в тому, що їх відносно легко збивають системи П П О. Орієнтовно з десяти до цілі долетять лише дві.
Ми збиваємо дев'ять з десяти російських крилатих ракет, які прилітають до нас. Через те, що у росіян більша територія і в нас більше можливості обходити зони П П О, я думаю, що наші втрати будуть меншими.
Окрім крилатих «Фламінго», Україна має успіх у розробці балістичних ракет «Сапсан». Над цим наші інженери почали працювати ще до повномасштабного вторгнення. Швидкість «Сапсанів» понад шість тисяч кілометрів на годину. І збивати такі ракети – надскладна задача. Росіяни розуміють загрозу і намагаються протидіяти.
Ми бачимо, що дійсно балістична зброя в Україні, вона має свій розвиток, але враховуючи те, що ворог постійно наносить удари по підприємствам оборонно-промислового комплексу, можливість його масштабування та великосерійного виробництва поки що ускладнена. Але ми бачимо, що були повідомлення, які приписують застосуванню саме цієї балістичної зброї, а саме в двадцять другому році це удари по кримським авіаційним базам, звідки росіяни завдавали своїх ударів по території України.
Також є приклади вдалого використання українських ракет «Нептун». Це та сама ракета, яка відправила на дно російський воєнний корабель.
Безумовно, Нептун став тригером ситуації, коли потопив Москву. Тобто такий великий крейсер з такою масою там систем захисту був потоплений там одною або декількома ракетами нашої системи.
«Нептун» розробляли як протикорабельну ракету, але згодом адаптували і під атаки по цілям на землі.
Базова версія має дальність в двісті вісімдесят кілометрів та призначена для знищення кораблів, але після двадцять третього року була адаптована ще по ударам по іноземним цілям. Маса бойової частини близько двохсот п'ятдесяти кілограмів, але ми можемо припустити, що вона теж була збільшена під час адаптації цієї крилатої ракети для нанесення ударів по наземним цілям.
Окрім ракетних програм, активно розвивається виробництво далекобійних безпілотників. Ці засоби є більш доступними та простішими у виробництві, проте не можуть повністю замінити крилаті ракети через меншу бойову частину та швидкість.
Насправді у нас є багато цікавих рішень, дещо оприлюднюється, дещо не оприлюднюється. Так само і відбувається з ударами, наприклад, щодо ударів по території Російської Федерації, тому що зауважено, просто далекобійними засобами України там було вражено, коли там попадають на відео, там це далекобійні дрони, або нещодавно було відео з боку Російської Федерації оприлюднено, де було чутно проліт е, чогось на реактивній тязі.
Отже, разом з ракетами «Фламінго», «Нептун», «Сапсан» наші експерти виділяють крилаті ракети «Рута» і «Трембіта», ракети-дрони «Пекло» та «Паляниця», ударні безпілотники «Лютий», «Морок». Ці розробки наближають Україну до справжньої ракетної незалежності.
Загалом ми маємо десь основну п'ятірку подібних засобів, які є у використанні сил безпеки і оборони, але е, вони постійно модернізуються, є розробки, які не мають, е, скажімо так, публічного висвітлення, але вони теж використовуються для ефективного ураження ворожих цілей.
Наші експерти зазначають, що Україна має міцну основу для досягнення ракетної незалежності, адже збережені ключові виробничі потужності та інженерна школа.
Україна має якісні фундаментальні можливості для створення ракет, тому що, наприклад, за радянські часи той самий «Стриж» або «Рейс» виготовлялись Харківським авіаремонтним заводом. У нас є «Южмаш», у нас є «Івченко Прогрес», «Мотор Січ», які залучені були до створення певних елементів, які можуть наситити нашу ракетну програму великою кількістю компонентів потрібних.
Російські удари по нашим фабрикам і заводам змушують розміщувати підприємства у більш захищених місцях, зокрема під землею, або переносити частину виробництва за кордон, а вже на території України виконувати великовузлове збирання ракет.
Застосування цих ракет, скажімо, кілька хоча б прикладів застосування по військово-промислових підприємствах, по ен пе зе, я думаю, що змусить росіян задуматися над тим, чи варто їм продовжувати бойові дії.
Наразі Росія має перевагу в кількості балістичних ракет, тоді як Україна – лідер у виробництві безпілотників. Паритет з Р Ф у дальності та бойовій потужності крилатих ракет може бути досягнутий саме завдяки новим і надпотужним «Фламінго». За оцінками наших експертів, український В П К здатен виробляти щонайменше п'ятдесят таких ракет на місяць. Ростислав Сисоєв, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.